До вашої уваги перший у світі мобільний телефон з підтримкою WI-FI. Nokia Communicator, випущений у 2004 році, був революційним пристроєм, що значно випередив свій час. Він пропонував функціональність, яка стала стандартом для смартфонів лише через багато років. У закритому стані це був великий, але цілком звичайний телефон з кольоровим дисплеєм. Але варто було його розкрити, як він перетворювався на міні-ноутбук з величезним на той час внутрішнім екраном та повноцінною клавіатурою. Пристрій поставлявся з попередньо встановленими програмами для роботи з документами Word, таблицями Excel та презентаціями PowerPoint. У поєднанні з великим екраном та клавіатурою це дозволяло створювати та редагувати робочі файли в дорозі. Смартфон мав такі характеристики: внутрішній екран 4,5 дюйма, процесор 150 МГц, підтримував WI-FI, Bluetooth та інфрачервоний порт для передачі даних. Також мав камеру 0,3 мегапікселі. Сьогодні можливості цієї моделі виглядають скромно, але у 2004 році він був справжнім поглядом у майбутнє, втілюючи концепцію «все в одному» та закладаючи фундамент для сучасних смартфонів.